На Грибовицькому полігоні висадили дерева, озеро на Панча наповнили водою. Ще більше великих автобусів з'явилося на маршрутах, а в планах нове комунальне автобусне депо. Львів зустрів Вифлеємський вогонь миру, а на площі Ринок запрацювала Різдвяна пошта. Про все найважливіше за тиждень розповім я, Роман Смоляр. Отож починаємо. Почнемо з куполу колишнього Грибовицького полігону відходів. Що ж там зараз? Територія переходить до завершальної фази рекультивації. Цього тижня міський голова Андрій Садовий разом з партнерами з Євросоюзу висадили тринадцять дерев, польові клени та граби. До цього тут провели укріплення схилів, встановлення геомембран, укриття піщано-гравійними шарами та запуск системи збору і очищення фільтратів. Загалом на цьому полігоні вже висаджено понад триста рослин. Аронія, деревій, виноград вічі, міскантус і близько тисячі нідерландських тюльпанів, які розквітнуть навесні. Далі в планах створення реабілітаційного гольф-поля для ветеранів. І це перший подібний проєкт в Україні.
Зараз наверху вибудовується вже частина гольфового поля. Також тут буде великий парк скульптур, гольф для ветеранів маю на увазі, як момент їхньої реабілітації. В принципі, я дуже задоволений командою, яка тут працює, і цей результат, який ми сьогодні маємо. Фінальна фаза – це вже, в принципі, трава має тут рости і дерева. Тут має бути місце, куди можна буде просто приїхати і відпочити.
Ще одна зміна на мапі міста – відновлене озеро на вулиці Панча. Проєкт фінансується приватним інвестором і, що важливо, не передбачає витрат з бюджету міста. Зараз тут триває наповнення водою двох озер. Насос подає приблизно три кубометри води за годину, тому цей процес зайняв декілька тижнів. Далі тут планують нові доріжки, освітлення та відпочинкову зону. Місто не могло фінансувати цей проект громадського бюджету, адже зосередилось на підтримці українських сил оборони з початком російської агресії. Після того, як приватний інвестор в серпні цього року надав фінансування, тоді стартувала реконструкція берегів, укріплення чаш та благоустрій територій. Транспортна система міста продовжує оновлення. Маршрут номер двадцять три повністю перейшов на великі низькопідлогові автобуси, що підвищує доступність для маломобільних пасажирів, батьків з візочками та людей поважного віку. Так, на двадцять третьому маршруті у робочі дні працює шістнадцять автобусів, а у вихідні дні курсування забезпечують десять одиниць. Від початку цього року на міські маршрути додали сімдесят один новий великий низькопідлоговий автобус, як комунального перевізника А Т П один, так і приватних компаній. І тепер таких машин вже понад триста п'ятдесят. І це один із найвищих показників доступності транспорту серед українських міст.
У цей же час місто готується до будівництва нового комунального автобусного депо на вулиці Вернадського. Проект реалізується при фінансуванні Європейського інвестиційного банку. Нове депо складатиметься з адміністративних приміщень, виробничих боксів, мийної лінії, контрольного пункту та великого паркувального майданчика. Що цікаво, депо забезпечить швидший вихід на маршрут тих автобусів, які забезпечують перевезення Сихівського району. Як пояснили у міській раді, нове депо допоможе скоротити так звані нульові пробіги. Це коли автобус їде порожнім від автопарку до початкової зупинки. А така нова інфраструктура дозволить зменшити витрати пального до п'ятнадцяти відсотків та пришвидшити виїзд транспорту. Процес будівництва нового депо, яке стартує наприкінці грудня, займе чотирнадцять місяців.
Підприємство А Т П номер один здійснює випуск всіх наших автобусів на маршрут, а це є близько двохсот сорока автобусів впродовж кожного дня з однієї точки. Е, Якщо ми побудуємо нове депо, е, ми будемо мати можливість додатково випускати близько сімдесяти автобусів з іншого кінця Львова. Відстань між цими об'єктами близько п'ятнадцяти кілометрів. І, власне, якщо щоденно випускати близько сімдесяти автобусів, е, то ми маємо можливість покрити весь Сихівський район і тим самим зекономити кошти на нульовий пробіг.
На нашому каналі є відео за посиланням, яке ви бачите вгорі екрану, де ми пояснюємо все про те, як змінився автобусний парк нашого міста і яким буде результат з відкриттям нового автобусного депо. Рекомендую переглянути. Свою ефективність продовжує показувати електронний квиток. Вже виповнилось два роки, відколи у Львові почав діяти Леокарт. За цей період львів'яни здійснили понад двісті шістдесят мільйонів поїздок. І, що важливо, дев'яносто три відсотки оплат, тобто абсолютна більшість, безготівкові. Це один із найвищих показників серед українських міст. Паперовий квиток у водія купує лише сім відсотків пасажирів, і саме він залишається найдорожчим – двадцять п'ять гривень. Завдяки цифровому моніторингу перевізники отримують прозорі дані про пасажиропотік. Це, в свою чергу, дає змогу закуповувати новий транспорт. Соціальна інфраструктура Львова розширюється. На вулиці Грінченка відкрили другий центр життєстійкості. Формат – відкритий простір із безкоштовними психологічними, соціальними та консультаційними послугами. Приміщення площею понад сто п'ятдесят метрів квадратних облаштоване підіймачем для людей з інвалідністю, має групову залу, ігрову кімнату та три кабінети для індивідуальної роботи. Центри життєстійкості – це нова міська модель допомоги населенню під час війни, спрямована на подолання стресу, адаптацію переселенців і підтримку родин військових.
Це є послуги консультування як групового, так і індивідуального з психологів. Це є проведення груп взаємопідтримки, різних навчань, які стосуються саморегуляції, здобуття ресурсів в цей непростий час. В команді цього центру працюють психологи, працюють соціальний менеджер, фахівець соціальної роботи, власне, і адміністратор, який радо відповість на всі ваші запитання.
Цього тижня місто також пережило важливий, але болючий момент. одинадцятого грудня на новому полі почесних поховань номер вісімдесят сім на вулиці Пасічній відбулося перше поховання полеглого захисника України. Поле поховань на Мечникова заповнене, і Львів створив нову ділянку. Першим тут поховали Андрія Киризюка, тридцятичотирирічного бійця двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Місто продовжує забезпечувати простір для гідного прощання з тими, хто віддав життя за Україну.
В майбутньому тут буде меморіал, і меморіал буде звеличувати про пам'ять героїв. Якщо говорити про організацію цього місця, ви бачите, тут є і паркозона, і достатній е, якісний транспорт, транспортні з'єднання, і лег, легка пішохідна е, доступність з одного поля почесних поховань, тобто з вулиці Мечникова, сюди.
У ці дні до Львова традиційно прийшов і Вифлеємський вогонь миру. Пластуни передали його родинам загиблих на Личакові, пораненим у центрі Unbroken, а також у міську раду. Звідси світло вирушило у школи, лікарні, військові частини та прихистки. Передача вогню – це символ світла, пам'яті і підтримки. А в палаці Бандінеллі на площі Ринок два знову запрацювала Різдвяна пошта – одна з святкових локацій Львова. Торік її відвідали близько десяти тисяч людей. Цього року вона вже прийняла шістсот відвідувачів. Тут можна написати листівку, придбати брендований конверт і відправити пошту в будь-яку країну світу через відділення Укрпошти, яке знаходиться у цьому ж будинку. Кошти, отримані від продажу листівок, підуть на збір для захисників та захисниць, які лікуються в реабілітаційному центрі Unbroken. А новинка цього року – підвішені листівки, які відвідувачі купують для військових, щоб кожен із них у зимові свята отримав слова підтримки. Таким був цей тиждень у Львові. Місто відновлює простори для людей, покращує транспорт, піклується про тих, хто потребує допомоги, і зігріває атмосферою зимових свят. Дякую, що дивитеся. Підтримайте наше відео вподобайкою, пишіть у коментарях свої думки, підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири. Ми і надалі тримаємо руку на пульсі життя нашого міста, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Я Роман Смоляр, бажаю тепла у ваших серцях. Скоро побачимось.